В 43-му році зв'язкова. Я сама зголосилася, що є чотири брати, треба їм допомагати. Хто піде, як не я. І я зв'язковою була довгі часи. Носила їжу, одяг відсирілий, черевики полатати треба, гранати треба підсушити, щоб мати чим себе знищити, якщо будуть НКВДисти брати і мучити. Одним словом, було дуже цікаве моє і сумне, і цікаве досить, бо я була зв'язковою. Але в 46-му році мені виповнилося 16, 15 років. Тата мого випустили з тюрми з Добромиля, а мене, та й ми плачемо, бо дуже прийшов побитий, без зубів, в синяках. І плачемо, а він каже: "А ти, Касю, не плач. Тебе приїдуть, заберуть, бо тебе там здали наші добрі люди". Написали анонімку, і анонімка пішла в КГБ. І приїхали за мною, і мене забрали. І завезли мене, насамперед мені дали чоколяду, показали, що дадуть гроші, тільки все, що знаєш, все розказуй. А я кажу: "Я нічого не знаю і нічого вам не розкажу. Хто вам таке дав таку інформацію, нехай він вам розказує, а я вам не розкажу". Так що мене катували 8 днів і 8 ночей. Була тяжка катівня. Треба було вилізти по драбині і залізти по драбині в воду. Криниця була з водою, і там цілий день стояти треба було в воді. А на ніч брали на допити, били, катували, до стіни головою товкли, пальці в двері пхали, щоб я призналася. Я на своїм стояла, щоб мені тато сказав: "Плач, кричи, пищи, тільки не признайся. Бо як ти одно слово ляпнеш, то, що їм треба, вони витягнуть з тебе все. І мусиш поїхати по тих лісах і показати кожну криївку. А як ні, то ще тебе завезуть до Дрогобича і там вбивають, ще й вапном заливають". Я дуже боялася вапна, бо як вапно буде печи мене. І так що я не призналася. Стояла на своїм, не призналася, і кінець кінцем вони мене випускають. Кажуть, що нема наявного свідка, а треба повірити дівчині. Отак я себе спасла.